Алло? Віра Павлівна, це не виграш, це лохотрон. Які 250 тисяч? Ви що? Ні, ні в якому разі не давайте їм свої дані. Ви що? Ви нічого не виграли, ви не купували цю лотерею? Віра Павлівна, кладіть трубку, не спілкуйтеся з ними, це шахраї. Ні в якому разі. Все, на зв'язочку. Алло? Віра Павлівна? Угу, так, ну, відпочиваю. Які співробітники банку? Ні-ні-ні, ні в якому разі нічого не відповідайте. Ні-ні-ні, залишайтесь на лінії. Я вам зараз розкажу, що робити. Ви повинні не брати трубку в жодному разі і мовчати. Мовчати і не відповідати зовсім на їх запитання, не давати ніяких особистих даних. Віра Павлівна, не хвилюйтесь, все буде добре. Просто не беріть трубку, не відповідайте шахраям. Це шахраї. Заспокойтесь, будьте пильними і обачними. Угу, я вам дякую. Знову Віра Павлівна спілкується з шахраями. Що ж робити? Треба вставати, знімати нове відео. Всім привіт! З вами канал До Відома і я Ксенія Мельник. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як наших бабусь, дідусів і наших усіх громадян України атакують телефонні шахраї. Що робити, коли вам дзвонить телефонний номер, який ви не знаєте? Дзвонить він не тільки вам, дзвонить він усім. І це безліч номерів, які використовують шахрайські кол-центри. Що вам робити, якщо зненацька вам телефонує якийсь невідомий номер? Звісно, якщо ви людина, яка вже на пенсії, ви можете дуже отримати вмить якісь дивні емоції, ніби от терміново треба відповісти на цей номер, відповісти цьому номеру, взяти трубку і сказати «Алло». Але хочу вас запевнити, що робити цього не треба. Навіть якщо у вас в цю мить вас захоплюють якісь емоції, негативні, позитивні, ви маєте зробити паузу і просто дочекатись, поки цей номер перестане вам дзвонити. Якщо цей номер вже не телефонує, ви маєте першою справою ви маєте перевірити цей номер. Якщо ви дідусь чи бабуся, ваші діти не поруч, ви не зможете сходити до сусідки, спитати, чи, можливо, їй телефонував цей номер. Перше, що ви можете зробити, якщо ви користувач смартфону, це переписати цей номер на листочок, потім зайти в Google і вбити цей номер у пошук. Тобто знайти значок пошуку, лупу, вбити цей номер і натиснути кнопку пошуку. Перш за все, вам може вистрибнути такі сайти, які займаються збиранням бази на цих шахраїв. Ви повинні про це знати. Кожен номер пробивається. І от, наприклад, перший самий в топі, пошуковому топі буде сайт, який називається телефоннийдовідник.com. Цей телефонний довідник, до речі, залишу вам посилання під описом відео на цей сайт. Щоб його знайти, якщо ви погано користуєтесь своїм телефоном і трошки не розумієте, як це зробити, просто згорніть моє відео, поставте, натисніть у правому нижньому кутику значок «Згорнути відео» і побачите мій опис. В описі синіми буквами буде телефонний довідник. Переходьте на цей сайт, ознайомтесь з ним, він дуже корисний для всіх, кому телефонують невідомі люди. Це можуть бути як не люди, це можуть бути просто боти, це можуть бути працівники ботоферм. Ботоферми – це кол-центри, які постійно для своїх шахрайських схем використовують невідомі нові сім-картки. Нікому невідомі, і вони ніде нібито, на їх думку, не світяться. Але сайт «Телефонний довідник» допомагає ідентифікувати злодія і ту справу, чим він займається. Це може бути колектор, лжекоректор, це колектор, <laughs> який, ну, нібито він імітує роботу працівника банка, щоб випитати дані вашої картки, або каже, що її заблокували. Це може бути просто бот, який збирає голоси. Він просто збирає ваші дані. Це для початку, це коли розробляються ботоферми, і потрібно зробити шахраям базу, тобто дізнатися, чи ви бабуся, чи ви дідусь, який ваш вік. А вони можуть випитати ваші дані, можуть не випитати. Зазвичай такі невідомі номери телефонують, перш за все, з метою визначення особи і її віку, і статі. Тобто, коли ви кажете «Алло», шахрай чує, хто ви. Ну, наприклад, за голосом можна дізнатися, що ви людина віком 50+. І ви вже є для них дуже лакомою мішенню, тому що ваші діти однозначно не поруч, ви живете сама чи сам, нема з ким порадитись. Зазвичай діти вже або онуки, вони влаштовують своє особисте життя, вони працюють, і такі люди завжди майже в більшості випадків лишаються самі вдома. І якщо ви сама вдома чи сам вдома, то ви вже є мішенню для таких людей. Тобто ви довірчо, ну, маєте такі риси, як довіряти людям, які телефонують. І ви не можете відфільтрувати, чи це шахрай, чи це дійсно співробітник банку. Тому раджу просто, не, якщо ви навіть взяли трубку, мовчіть в трубку, просто мовчіть. Ви можете почути голосовий запис типу Це робот, автовідповідач, який каже: вашу картку заблоковано. Натисніть кнопку 1, щоб її розблокувати. Наприклад, ви натискаєте, і там з'являється вже жива людина. Це робітник шахрайського кол-центру. Або це може бути знову ж таки робот, який каже: введіть дані вашої банківської карти. Це числа, які знаходяться на лицевій стороні вашої карти, тобто реквізит. Ви вводите це, потім він каже: шаг другий, введіть CVV-код і дату випуску картки, дату її годності. І ви знову ж таки вводите, вводите, і просто ви не розумієте, що ви віддали тільки що доступ до свого банкінгу, або приват-банкінгу, ощадбанкінгу, і потім ви просто розумієте, що ви вже не є власником цієї картки, бо у вас з неї списали кошти, там нулі. Тобто ви маєте бути дуже пильною людиною і ніколи, ніколи, коли вам телефонують невідомі номери, ви не берете трубку. Якщо ви вже її взяли, просто мовчіть. А якщо ви взяли трубку від невідомого номеру, може бути такий сценарій. Вашу особу ідентифікували, ваш вік. Наприклад, ви дійсно розповіли цій невідомій особі, який ваш вік, яка ваша стать, чим ви займаєтесь, і віддали своє ім'я, прізвище і по батькові. Тоді знайте, що вам будуть телефонувати різні шахраї. Тобто ваш номер вже будуть атакувати постійно, кожен день. Ну, від 2 разів на добу до 8 вас будуть атакувати шахраї. І кожен раз це будуть нові шахраї, які будуть представлятися співробітниками банку, колекторною службою і вимагати з вас якісь борги. А потім вам будуть пропонувати ліки від старості, від раку, ну, від діабету, пропонувати зробити різні покупки, заманювати знижками. І це також дуже небезпечні види шахраїв, про яких я колись розповім в окремому відео. Це люди, які продають БАДи, які не являються зовсім ні БАДами, ні лікарськими засобами. І коштують вони дуже шалених коштів. Але ці шахраї будуть казати, що так, у вас є хвороби, або ви самі розкажете про свої хвороби. І вони будуть вам впарювати просто якісь ампулки, які десь виявляться на якомусь дослідженні, можна буде виявити, що це просто гель після гоління, залитий просто в ампулки і проданий вам за 2, 3, 5 тисяч гривень. Якщо ви на таких шахраїв попадете, вони будуть вас атакувати, ну, мабуть, довгий час, поки ваші діти не зрозуміють, що ваша пенсія кудись зникає, ви хворієте, ви знервовані, але, ну, і не запідозрять, що вас обманули шахраї. Але, на жаль, діти не завжди вчасно і онуки можуть розпізнати вашу залежність від спілкування з шахраями. Це, до речі, теж залежність, тому що коли людина сама, Часто перебуває вдома і немає підтримки зі сторони дітей та онуків, вам хочеться спілкуватись. Це нормально, але шахраї, на жаль, цим користуються. І якась мила дівчинка, милий хлопчик може вам зателефонувати і нібито так імітувати, що він дуже стурбований вашим станом здоров'я, розпитувати, як ваші справи. Ну і, звісно, він буде постійно-постійно обманювати вас на гроші. Ці шахраї, які продають ліки, вони потім передають ваші дані, вони обов'язково їх передадуть шахраям, лотерейникам, які будуть вам присилати смс з якихось невідомих номерів і казати, що ви виграли 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень, а то й більше. І вам треба для цього просто, наприклад, дати номер банківської картки, знову ж таки, на яку вам впадуть ці кошти. Але обов'язково це буде не тільки реквізит, а це буде CVV-код і дата випуску і годності картки. Тому ви маєте зрозуміти, що піднімаючи один раз номер, ну, відповідаючи невідомому номеру лише один раз, потягнеться дуже довга цепочка шахраїв за вами. І ну, ці шахраї вас будуть донімати до тих пір, поки ви не запишете заяву в поліції, не напишете, або доки ви просто не зміните номер телефону. Ви будете їх постійно блокувати, вам будуть дзвонити інші нові номери, ліві номери, і це буде просто, ну, дуже довго, дуже довго, і ви будете знервовані, і, ну, тому раджу не відповідати на незнайомі номери і, перш за все, перевіряти їх по сервісу телефоннийдовідник.ком. Якщо ви провірите цей незнайомий номер, ви можете, якщо ви впевнили, що про нього немає ніяких відгуків на сайті «Телефонний довідник» або інших подібних ресурсах, ви можете перетелефонувати цьому номеру. Можливо, це якийсь ваш родич і якась близька вам людина, чи, можливо, вам дзвонять з роботи. Але ні в якому разі не контактуйте з людьми, яких ви не знаєте. На жаль, якщо ви навіть новенький користувач смартфона і вас діти-внуки навчили користуватись телефоном, ну, але вони навчили, на жаль, базово, куди що натискати, що робити, але вони не навчили вас цифровій безпеці, кібербезпеці. Тому слідкуйте за моїми всіма відео, які я буду викладати на своєму каналі До Відома. І підпишіться, будь ласка, на мене. Для цього потрібно натиснути кнопочку «Підписатися», чорна кнопочка під моїм відео. Щоб її натиснути, потрібно згорнути це відео з повноекранного режиму. Ви знайдете цю кнопочку, підпишіться і постійно, кожен день, коли ви відкриваєте YouTube, ви можете знайти мої відео і ознайомитися з іншими небезпеками, які можуть чатувати на вас в інтернеті. Тому будьте пильними і підписуйтесь тільки на хороші канали. Канали, які несуть якусь корисну інформацію для цього часу, і ми всі живемо в ері інтернет-технологій, тому шахраї також живуть в сфері інтернет-технологій. І обманюють вони нас більш за все це саме через соціальні мережі. Вони використовують метод соціальних інженерій.
Вони складають наш портрет, хто ми, скільки нам років, і згідно з цими даними вони підбирають вид маніпуляції. Наприклад, якщо ви бабуся чи дідусь, звісно, ви хочете лікуватись, хочете отримувати якісь ліки, подарунки, наприклад, акції, бонуси, знижки, безкоштовні ліки, отримувати якісь від держави грошову допомогу, наприклад, 1000 Зеленського, коли Зеленський оголосив, що буде давати 1000 на потреби людей. Шахраї, вони вмить активізувалися і почали телефонувати бабусям, дідусям, щоб ну, з метою видурити банківські реквізити і таємничі банківські номери приховані, які ви нікому не маєте давати. Це CVV-код і дата випуску картки. Тому будьте пильними щоразу, коли щось таке стається, наприклад, як от ситуація з тисячою Зеленського, будьте пильні, ви от маєте отримати її тим шляхом, яким вказав вам пан президент, тобто на картку кешбек, ні в якому разі, ні на іншу картку. І також, щоб бути захищеною чи захищеним від шахраїв, ви мусите підписатися у своїх вайбері, в телеграмі на офіційні канали наших правоохоронних органів. Це СБУ обов'язково. Ви зможете знайти там дуже багато корисних новин. Також підпишіться на кіберполіцію, там є така програма, яка називається «Кіберпес» та «Кіберкіт». Це дуже цікаві проекти, які допомагають і дітям, і дорослим, і нашим бабусям, дідусям, батькам трошечки розумітися в шахрайських схемах, трошки розумітися в кібербезпеці, тому що ваші діти, вони не завжди будуть з вами поруч і не завжди ви зможете їм зателефонувати, тому що вони теж працюють, у них немає вільного часу, у них є якісь такі побутові проблеми, які часом просто роблять бар'єр між вами та ними. І підписуйтесь на корисні канали, і відписуйтесь від каналів, які можуть бути небезпечними, неперевіреними. Тому я буду завжди поруч з вами, і цей проект покликаний на те, щоб убезпечити вас від шахраїв, вас, молодь, всіх людей, які можуть бути потенційно жертвами цих нелюдей і виродків, які у такі складні часи для України, будучи українцями, громадянами нашої держави, вони роблять таку погану справу і наживаються на важкому становищі наших людей. Тому підписуйтесь і не забудьте донатити на Збройні Сили України. Мусимо їх підтримувати теж, тому що завдяки їм ми можемо сидіти в теплих оселях, дивитися фільми, дивитися відео, слухати музику, готувати на своїй улюбленій кухні, бути в теплі, в добрі. Тому не ігноруйте, будь ласка, наших військових, не ігноруйте, будь ласка, наших рятувальників, наших лікарів, які допомагають на фронті. Якщо ви бачите збори у перевірених осіб, якщо це ваші родичі, тим паче, якщо ви знаєте цю людину, якщо вони збирають на тепловізор, збирають гроші на просто засоби гігієни, будь ласка, не ігноруйте, тому що завдяки їм ми живемо тут у поки що стабільній державі, дякуючи нашим військовим, дякуючи нашому президенту, нашим правоохоронним органам, ми можемо жити під час війни в мирних містах. І в нас ще є мирні міста, які треба вберегти. І донатьте. Також, якщо вам не шкода 5 гривень, задонатьте, будь ласка, на мій збір. Ми разом з дівчатами з Первомайської, Миколаївської області збираємо кошти для військових, які знаходяться в Курській області, які знаходяться на Запорізькому напрямку і які знаходяться на Бахмутському напрямку, на Донецькому, Часовоярському, на жаль. Ми збираємо їм кошти на грілки. Ваші 5 гривень дуже допоможуть нашим військовим отримати теплі грілки українського виробництва, які я буду купувати в магазині «Аврора». І ці хлопці отримують їх завдяки оператору дронів прямо на позиції. Тому, будь ласка, якщо у вас є така можливість закинути 5 гривень, а вас дуже багато, і 5 гривень – це дуже маленька сума для вас. Я вам залишу реквізити, посилання на свою монобанку, на які ви можете, ну, до збору якої ви можете долучитись і зробити дуже гарну справу. Якщо ми назбираємо дуже багато коштів і буде ящик грілок, то я обов'язково вам скину відеозвітик про те, як відео чи фотозвітик про те, як волонтери, а потім військові отримують цей подаруночок від вас, трошки тепла від наших українців. Дякую вам. Все буде Україна. Героям слава і слава нації!